Усіх вітаю, гарного настрою, гарного дня сьогодні. І, як завжди, декілька думок, роздумів наших навколо Слова Божого, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, а сьогодні таку для себе вибрав тему, читав, роздумував і читав кожнодневне читання, і то торкнулося серця, і декілька запитань для себе, для всіх нас. Кому я і кому ми хочемо догождати? Знаєте, сьогодні читав дуже гарний приклад і хочу їм поділитися, що один талантливий музикант, який навчався у знаменитого скрипаля, вперше виступав на публіці. І публіка була вельми шанована, і багато було людей. Ось його чудова гра і виконання, воно викликало бурхливі оплески, овації. Однак складалось враження, що він ніяк не реагував на це. Його увага цього скрипаля була прикута до чоловіка похилого віку, який сидів у першому ряду. Тільки тоді, коли цей чоловік піднявся і кивнув головою, скрипаль усміхнувся і полегшено зітхнув. Його вчитель висловив своє схвалення, і це було для нього найголовніше. Знаєте, я собі роздумував про те, бо це дуже близько до мого серця. Мої двоє дочок, вони грали на скрипках, і тому я розумію, я був з ними на цих концертах, де вони грали. Ось, і вчитель завжди дає настанову, він підказує, він говорить. І вся та публіка, яка сидить у залі, вона може до кінця цього всього не розуміти, не знати, не відчувати. Але той, хто викладає, хто й дає ці уроки, і той, хто готує до цього концерту, він це все знає досконально. І тому дуже важливо, щоб дійсно, перш за все, був задоволений вчитель, бо його учень, він виконав ту програму, і він зробив все, що тільки міг, щоб задовольнити ось плани і серце цього вчителя. Знаєте, Павло каже, і коли ми читаємо Галатам, перший розділ, 10 віршик, він каже так: «Бо тепер чи я людей шукаю признання, бо коли б догождав я ще людям, я не був би рабом Христовим».
І я собі сьогодні роздумував, що від кого у своєму житті ми і я, ми чекаємо схвалення. Якщо ми переживаємо через те, як ми виглядаємо в очах людей, то маємо ризик знехтувати схваленням того, хто вище, якого немає, схваленням Господа, що покликав нас і дав кожному з нас своє покликання. На кого ми бажаємо справити гарне враження? На людей чи на Бога, усе творячи в Його ім'я. Думка людей дуже впливає на нас та буває важливою для нас, і ми це розуміємо. Це або потішує, підносить нас, або навпаки дратує та розочаровує і зупиняє нас в той дії. Я дуже багато чув такого, коли люди казали, ніхто даже не подякував, ніхто даже не помітив, а я оце і оце зробив. Хочу підбадьорити, є той, якщо ви його учень і ви навчаєтесь в Божій консерваторії, то він буде, бо він навчає, він знає, він відчуває, і подяку треба очікувати від нього. Це не говорить про те, що люди повинні бути невдячні або не помічати, але перш за все шукаємо Його схвалення. Будучи тут на землі, сам Господь Ісус Христос не шукав схвалення публічного людей або його шанування. На відміну усіх, хто намагався здобути прихильність людей, він не бажав догождати не собі, не людям. Він шанував Бога, Його волю, виконував, йому догоджав. І хочу сказати, що коли є такий намір, і в нас догождати Богу, людям це не буде сприйнятно і це не буде їм до вподоби. Так само, як Христос, Він догоджував своєму Отцю, і результатом того людського шанування його розп'яли. Бо вони очікували від нього зовсім не того. Хтось очікував, що він буде постійно їх годувати хлібом, хтось очікував, що він буде найкращим лікарем і тільки буде і займатися, щоб зцілювати або воскрешати. А хтось очікував, що він буде тільки чуда робити, і ми бачимо, що багато людей вони шукали, щоб він чинив ці чуда.
Дуже багато людей, вони хотіли, щоб він став їхнім царем і звільнив від римської окупації, і дав свободу для свого народу, і дав розквіт для держави. Але, знаєте, Христос якось не вгодив нікому там із них. І результат він там на хресті. Але яке схвалення він одержав від Бога свого батька? Бог воскресив його з мертвих і посадив на своєму престолі у славі. І знаєте, сьогодні хочу підбадьорити усіх, кого покликав Господь і хто має посвяту, щоб ми були вірні у своєму покликанні, у своїй посвяті для Нього. Бог бачить і ваші сльози, Він бачить і усі складнощі, Він знає всі ваші турботи і переживання, які є у вашому служінні, у вашому житті. І хочу сказати, що одного разу він каже, що я своїх дітей, своїх рабів, своїх слуг я введу в свою славу. Одного разу дуже гарно почути: вірний і добрий рабе, війди у радість Господаря. І знаєте, це дуже підбадьорює, бо Павло каже, що в Христі Ісусі ми вже посаджені там на небесах. Він каже, Господь, що де я, там і слуга мій буде. Він каже, що ви не сумнівайтесь, вірте в Бога і в мене вірте, бо в домі мого батька осель дуже багато. І я прийду і заберу вас, щоб ви були там, де я є. І для цього світу це незрозуміло. Інколи ми цього не можемо збагнути, але у світа цього інші цінності, інші пріоритети, інша направа життя. І знаєте, що сказав Господь? Інколи ми це не розуміємо. Він каже, що я їм відкрив всю правду твою, Отче, всю істину. І що зробив світ? Він зненавидив їх. Чому? Тому що це не ті цінності, які має цей світ, і це не його пожадання. І тому, знаєте, інколи ми очікуємо схвалення від людей, які разом з нами в церкві ще десь, слухайте, Бог покликав нас до себе. Він покликав і дав нам це покликання, і дуже важливо бути вірним в ньому. Люди дуже егоїстичні, і вони цього не сприймають. Знаєте, кожному з нас болить тільки своє. І цей світ каже, що моя рубаха, вона ближче до мого тіла. І це так з одного боку. Але я хочу сказати про те, що Господь, який покликав нас, який дав нам покликання, а Він благословляє і Він очікує від нас той вірності. І знаєте, це самий великий таке благословіння про те, що казав Павло. Він каже, що я течу звершив, віру зберіг, а тепер готується мені.
І він каже, не тільки мені готується ця нагорода, і всім, хто вірний, всім, хто покликаний. Знаєте, це життя, воно миттєве. І це життя, воно короткочасне. Господь каже, в мене є така нагорода за це все. Інколи я хочу сказати, що є такі марні, може, сподівання людей. Знаєте, якби ти людина Божа, то все, тебе не буде ні горя, не буде, ти будеш там купатися у всьому і все-все-все. Біблія про це так не говорить. Бо всі Божі люди мали випробування, і всі, хто були навколо, не розуміли їх. Я гадаю, що як Авраам піднявся, бо йому сказав Господь і покликав його, то ті всі рідні, близькі, які знали його, думали, що щось не так з ним. Чому це він кидає це місце, бо таке воно гарне, і тут він здобув багато чого. Куди йти, коли він сам не знає куди? Але Авраам мав благословення. Інколи ми не розуміємо, чому так трапляється. А Йосипа продали його брати, вони гадали, що на цьому все. Але Бог, він пройшов через всі ці випробування разом з Йосипом. І одного разу Йосип сказав, що ви так хотіли зробити мені зло, але Бог те зло повернув на добре і повернув на добре для вас. Інколи ми не можемо зрозуміти, чому люди не бачать. І я зважав на життя, що інколи людям, яким більш за всіх служать, вони більш за все проти тебе. І це таке, це людське. Я хочу сказати, що Господь, Він все бачить і Він все знає. І Він завжди віддячить за вірність. І тому, знаєте, на що хочу звернути увагу? Ще і ще раз запитати себе і кожного з нас, чого я очікую, оплесків навколішніх чи Божого схвалення і Божої подяки. Це така думка була у мене сьогодні, і хочу поділитися і підбадьорити всіх тих, хто, може, не бачить людей задоволення чи там яких овацій людських. Дивіться, щоб Господь, як добрий вчитель, щоб він кивнув вам головою і сказав: добрий, вірний рабе. Це було гарно і добре те, що ти зробив. Бо це сама найвища нагорода для кожного із нас. Будьте благословенні. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, інколи ми зважаємо на те все, що кажуть люди, і занепадаємо духом. Інколи ми очікуємо їхніх овацій чи їхньої подяки, Господи, забуваючи, що це не вони покликали нас до Божої справи, а це Ти покликав нас, Господь. Тому ми сьогодні, Господи, маємо цю надію, що Ти бачиш, знаєш все те, що є в нашому житті. Ми бажаємо Тебе, зміцни нас в вірності, в наснагі і в натхненні, щоб виконати якнайкраще те, до чого Ти нас покликав, Господь.
Ми віримо і знаємо, що для кожного з нас є ця нагорода. І це тішить наше серце. І це додає сили, Господи. Ми дякуємо Тобі, що ми, Господи, Твоя сім'я, ми Твої діти, і ми покликані, Господи, виконати Твою волю, не людську, но Твою волю. І Ти допоможи нам в цьому. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь дійсно підбадьорить кожного з нас. Нехай віддасть натхнення і силу не зупинятися в Божому поклиці, не зупинятися в тому, що ми в ім'я Ісуса робимо для навколішніх, щоби оце приносило задоволення, щоби одного разу разом зі всіми святими почути: добрий і вірний рабе, війди в радість Господаря Твого. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай сам Господь збереже і захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, близьких, рідних. Нехай Господня рука супроводжує вас в цьому дні. Будьте благословенні!